Вітаю всіх на каналі Таро Всесвіт. Це буде прогноз для знаку зодіаку Овен. Підписуйтесь, будь ласка, на канал і давайте подивимося, що чекає в таких напрямках овнів, як робота, фінанси, особисте життя, на що звернути увагу та чи здійсниться задумане на квітень. І візьмемо пораду. І так, овни, робота, фінанси, особисте життя, на що звернути увагу, чи здійсниться задумане та порада на місяць. І так, дивимось. Робота. Овни, по роботі у вас буде стабільність, ви будете організовувати все, що вам потрібно цілий місяць, і навіть у вас буде якийсь опонент або, можливо, напарник якийсь, який буде вам допомагати вистроювати стабільні ритми в вашій роботі. Поки що у вас стабільність, і ви будете цю стабільність підтримувати увесь квітень. Фінанси. У фінансах є е, такі справи, що в фінансах вас можуть е, обманути, і якщо ви договорювалися з кимось в квітні місяці, це майбутній місяць, але якщо у вас буде ситуація, що ви з кимось будете обговорювати якісь фінансові питання, то знайте, що людині, яка з вами хоче зробити якісь фінансові можливості разом, там перспективні якісь бізнес-угоди, не потрібно розраховувати, що ви будете в долі, або якщо ви комусь, можливо, захочете дати в борг кошти, якщо вас попросять, то ці люди можуть вас обманути по сроках та не віддати зовсім гроші. Також будьте обачні в покупках, особливо в інтернеті.
Особисте життя. В особистому житті ви будете фокусувати свій внутрішній світ, ви будете думати у квітні, що ви хочете на майбутнє собі закласти, щоб у вас був фундамент. Та дивіться, ви собі самі підсвітите якийсь варіант, і це дуже буде для вас якось несподівано, що ви знайшли в собі сили самостійно робити те, що ви задумали. Зазвичай у вас є з ким це робити, але у квітні в особистому житті також є вирогідність того, що ви будете відчувати себе одинокою людиною, але вам це відчуття потрібно для того, щоб ви розібралися в собі, що ви хочете досягти, чого ви бажаєте в особистому житті. Можливо, ви одинокий овен, і ви будете задумуватись про те, що яку людину саме ви шукаєте для свого життя, щоб зробити сім'ю. Якщо ви людина, яка заміжня або одружений, у вас буде настрій розібратися в собі, чого ви хочете далі в своєму особистому житті. Так. Далі карта, на що звернути увагу. Зверніть увагу на те, що у вас є можливість у квітні якісь свої емоційні стани розвернути в іншу сторону і не тіряти свою емоційну таку жилку, яка вас запалює, а навпаки наповнювати, розумієте? Ви, мабуть, ще до вас прийдуть якісь новини, які вас будуть розчаровувати, але вам потрібно, знаєте, так, абстрагіруватися і десь, мабуть, знайти сили, подивитися на ту чи іншу ситуацію по, по, під іншим углом, по-іншому. Можливо, вам це допоможе налагодити свій емоційний стан, тому що особисте життя буде на вас, ну, ваш характерний такий у квітні момент, коли ви будете задумуватися про свої особисті справи, <clears throat> у вас буде розчарування якісь, і вам потрібно подивитися на ці розчарування або ситуації з іншого боку. Можливо, ви розчаруєтесь якійсь людині і подивіться на її ситуацію, можливо, ви би зробили так, також так само, і, можливо, нема чого розстроюватися. Так, чи здійсниться задумане на квітень місяць? Дивіться, те, що ви задумували на квітень місяць, воно здійсниться, але не до кінця і <clears throat> перейде на інший місяць, на травень. Ви не зможете завершити справу прямо до кінця, тому що ви вже наприкінці своєї роботи, своїх планів будете виснажені, тому вам потрібно буде якось себе, можливо, емоційно підтримати, але ви будете бачити, що ви наче сам на сам з собою працюєте і що нема ні від кого ніякої підтримки. Тому, овни, вам потрібно налагодити свій внутрішній світ для того, щоб ваші емоції, вони були більш стабільні і якось з розумінням віднестись до того, що якісь моменти можуть бути не такими яркими, як ви очікували. Але тут ще справа в тому, що, можливо, ви від чогось від, відійдете в сторону, тому що у вас є стабільність, у вас є внутрішній якийсь такий е, одинокий стан, ви будете задумуватися про те, що робити далі. У вас є у квітні те, що ви у фінансах побачите, у фінансових справах людей, яким не можна довіряти. Це для вас буде дуже гарним таким дзвіночком. Подивіться на справи, які вас розчаровують, можливо, ви теж так би поступили. І, можливо, ці моменти не трошки відтягнуть час для виповнення вашого бажання, те, що ви задумали, тому воно трошки перейде на травень. Порада вам на е, Квітень. Дивіться, порада у вас шикарна. Вам потрібно себе проявляти, потрібно контролювати всі процеси, які ви собі запланували. Потрібно безкінечний включити такий в собі, можливо, енерго якийсь ваш імпульс, який вас буде вести до кінця. Ви, коли будете роздумувати про особисте життя, і коли ви будете розчаровані там якимись друзями, і коли ви трошки не доробите свою справу, в цьому нічого страшного немає. У вас все стабільно і все добре. І вам потрібно робити успіх, робити, незважаючи ні на що, йти вперед, тому що квітень місяць для вас, овни, він має значення на майбутній період, на період цілого року. Вам потрібно вирішити питання по фінансах, з ким вам мати справу. Тому що вам для стабільності потрібна, потрібен напарник або людина, з якою ви будете вкладати в бізнес, і ця ідея має бути правильною, верніше сказати, що потрібно якось розібратися саме з ким вам потрібна справа, бізнес або якісь нові плани, які ви хочете втілити в життя, і, і ви з цим з усім справляєтесь на сто відсотків. Ось такий прогноз у нас для овнів на квітень місяць двадцять третього року. До зустрічі, мої любі!